2 місяці я була в окупації. Ми старалися і на заборі, і на дверях везде писати «діти». Все згоріло, і щотчики, і тут мебель була, ось газова плита. Отак зробили, нас освободили. Освободили від усього. 2 місяці я була в окупації, да. 13 березня прийшли до нас орки, значить, приїхали, зайшли вони до нас в село і почали ходити по будинках до людей, хто проживає. Щоб ми, <clears throat> значить, якщо ми в будинку проживаємо в цьому дворі, ми вішали ленточку біленьку. Якщо ми в цьому дворі не проживаємо, ну, вже ніхто нічого не вішає. То ми старалися і на заборі, і на дверях везде писати «діти». Діти, тому що вони більш чуть-чуть лояльніше до цього відносились. Коли є дитина, то ми і велосипедики дитячі, і колясочки, все стягували в двір. З 13 березня, коли вони зайшли, ми спустилися в підвал, тому що дуже були обстріли із градів, із мінометів. У нас в окупації було 9 чоловік. Наші діточки спадки лягають. В таких условіях. Це ми тут обоснувалися, включили камін, зробили дітям якісь мультики хоча б. Ну, десь так. Прохладно, звісно, не нагрілася ще. З больниці тут стріляють на Князівку. З Князівки ответка йде на лікарню. І ми картоплю садимо. Не тільки я одна, ми сусіди, всі ставлять. Ага, летить міна, ми полягали на огороді. Пролетіла оттуда. О, це наші, все, свист, якщо увеличується, значить, треба тікати. Якщо свист равномірний, то можна далі садити картоплю. Ну, от,
Що ти вже робиш, чи що?
ну ще так, питаюся.
А ну я тобі покажу, а ти глянь.
Так, це манжет.
Да.
Це з цього на...
З тормозний іномарки.
Ну, це іномарочний, такого нема.
Нема, да.
Маленького нема. Це десь на 19, на 18.
Да.
Нема такого.
А ти йо-моє.
Да.
Сашка теж надо було.
Нема. Да, в магазині прилетіло. Це було десь начало квітня. Тут в мене було вікно велике, рішотки. Вони просто Урал підігнали, зацепили Уралом і видірнули рішотки. Залізли і пограбували магазин. Також побили всі вітрини. Так багато осколками, тут багато було міни, прям стирчали тут, стирчала міна, там ми приїжджали, ми ще...
А у вас такі автомобільні товари так і було, да?
Да, були автозапчастини.
І що, наскільки грошей витягли? Багато?
Ви думаєте, я ще бачу? Я ще нічого не бачу, я тільки Я ще не підсчитувала, я ще не бачила, тому що половину товару тут винесли. Саме основне – це генератори, стартера, ну, така музика, там, динаміки, ну, краски. Краски винесли всі. Оце гребли, я просто, бувало, приїжджала, і коли обстрілів так не було, їздила в магазин, вже вікна не було. Коли тут з магазина орк вилазить, каже, а ви сюди, товар взяв мій. Я кажу, я хазяйка, можна я зайду? Ну, заходьте. Я відкриваю ключами, вони не могли двері зламати. Заходжу, а вони собі нагребли, що хотіли, та й пішли. Оце отак. Це наш будинок. Тут у нас літня кухня, ну, там зараз на дверях літньої кухні теж орки нарисували були зешку. Ось, ми її закрашували. Це була тут зешка. Оце наш двір, це наш будинок, в якому ми жили, радувалися. Це у нас дитяча кімната сина була. Це коридор і входні двері, ну, якби центральні входні двері. З цієї сторони була середньої доньки кімната, а там старшої доньки кімната була.
Це такий, типу, полуетаж, да, такий він, якби.
Да. А це в нас, як кажуть, задній вход, ну, був. Тут це як, теж як коридорчик у нас був. Тут у нас шафа купе стояла. Тут у нас холодильник, морозильна камера. Ну, це що осталося.
А це коли це прилетіло, да, щось?
Тут підпал був. Жили орки тут.
А.
Жили тут вони, і ми не, щось у них не пішло не так.
І щось у них загоріло.
Да. Ну, оце тут у нас кухня була. Ми тільки ремонт зробили. Тільки-тільки все згоріло, і щотчик, і тут мебель була, ось газова плита, котел. Ну, оце в нас ванна була. Тоже тільки теплі поли поробили, ремонти, все. Тепер видно тільки небо.
Бойлер.
Бойлер, да, нове, все нове. Ми тільки ось, тільки поцепили плитку. Оце тут зеркало висіло, тумбочка.
Ну так. Все старалися для дітей, для сім'ї, для щоб жити.
Та ну да, це.
А воно, ну, і все в такому стані. Все. Обгоріло до штукатурки, попадало все. Оце от такий. Отак зробили, нас освободили. Освободили від усього. Від бізнесу. Ну, на цій машині ми деякий товар їздили по Високополю, розібрали її потім, щоб не забрали. Вона у нас стояла отут.
А зараз вже все, да, машина?
Ні, вона робоча. За ключа вона заводиться все. Просто ж розібрали, бо почали люди наші тягнути. Уже наші почали розтягувати.
А що, це наші вже колеса познімали?
Ні, колеса ми поснімали, тому що ми приїхали, а сидіння почали повиносили вже. Ми все туди в гараж закрили його все, повитягували. Ну, почали витягувати.
Так а чого наші тянули? Думали, що ви вже не вернетесь, чи що?
Може. Ну, комусь же щось треба. Оце все, що лишилося. Жили, наживали, радувалися.
А будинок цей будували, це
Як я, батько мій. З 94-го року ми почали будувати цей будинок.
так от. Угу.
В 98-му ми перейшли в будинок. Вже в цьому будинку родилася середня донька і син старший. Я навіть не знаю, не уявляю, як воно буде і що, і хто нам що допоможе. Куди мені бігти і до кого обращатися, я не знаю. Приходиш до нашого, цей 10 досок дають і 13 шиферин. Якщо я можу накрити чимось цю площадь 10 досками і 13 шиферинами, він каже, а ви накрийте ту комнату, де ви будете спати. Ну, я стою, кажу, люди добрі, ви, кажу, ну, допоможіть хоч чимось, ну, посчитайте, нас не так багато тут будинків зруйнованих таких. Ну, создайте комісію, сходіть, подивіться, може цій людині треба 2 шиферини, а тій людині треба 20 шиферин, а тій людині 30 шиферин треба. Ви соберіть комісію, посчитайте, подивіться, хай якась людина ходить, щоб займалася, ну, оцим. Комісії такої нема. От мене згорів, я кажу, дайте мені акт того, що в мене зруйноване майно. Ви подали, подали, чекайте. Сльози і все. В душі біль, тому що дивишся на це все зруйноване, яка в нас була лікарня, яка в нас автостанція була. Ну, люди жили, люди працювали. У нас село було, ну, оказується, гарне і заможне. Ми навіть над цим не задумували, що ми можемо жити, ну, що ми так живемо. Зараз ми наймаємо квартиру, ну, будинок, да, і живемо так, як у мене, ну, нема де проживати. Живу на квартирі. Теж в будинку нема криші, накрита таким, що нам дали.
Цей брезент чи що. Да, повністю. Деякі вікна забиті досками, тому що коштів у нас немає, щоб їх установити. Є два вікна, що розбиті, третє ще стоїть, стіна відійшла там, ну, жити можна, як то кажуть.